Посовітуйте, як правильно було зробити. Вчора сідаю ввечері в таксі, їдемо хвилин 5-7, таксист достає цигарку, підкурює і починає курити. І знаєте, по-перше, цигарка така, ну от вонюча, привонюча, ну от жорстка прям. І по-друге, він там, знаєте, тримає її не біля вікна, щоб там дим виходив в вікно, а от прям посеред салону. І сидить куре, не поспішаючи, там втягує, потім випускає цей дим. І отак не спіша ми їдемо, коротше. А я не курю, і ну якби мало приємного сидіть, нюхать оцей запах цигарок. Відкрив трохи вікно собі, сидю, дихаю в вікно, але він не поспішає, докурив і спокійно викинув бичок в вікно. І от як правильно поступити було? Взяти по скаргу залишить йому там рейтинг, одиничку поставить, чи ось зробити зауваження. Ну от як правильно зробити? Я сидів і нічого не казав йому, сидів, тримався. І не знаю, правильно це чи неправильно. З однієї сторони, не хочеться там виглядати, знаєте, яким там гімном, що там скаржиться, щось там оцінки якісь ставить. А з другої сторони, ну от якщо я там не палю, нахрен воно мені треба сидіти і нюхати оцей дим на всю машину, і там не то, що він швидко покурив і викинув, а він сидів і насолоджувався. А я сидів, блядь, і страдав, скажімо так. От як би ви правильно поступили? Я не знаю як. Я промовчав.